Ну, що по грі сказати, гра, так як очікувалося, напевно, що буде напружена. Команда з Борщова першу гру грала вдома, домашню. Ми вже другу грали. Так можна сказати, що десь перший тайм прийшов такій боротьбі, що ми створили трошки моментів і стандартних, і так декілька мали, не вийшло забити. В той же момент у нас захисник помилився, в центрі поля впав, і у суперника був момент такий гольовий, що могли нам забити, попали в поперечину. Другий тайм теж я рахую, що майже пройшли все в рівній боротьбі. Нам вдалося забити гол, і при 1-0 ми десь більше переживали, чи якась боязнь була грати, десь контролювати м'яч на атаку, більше грати, так більше відіграли по рахунку, десь чуть-чуть від оборони, старалися своє щастя знайти на контратаках. І в нас деколи вийшло, була можливість забити, і суперника був саме такий острий момент, ну, в першому, ну, в другому таймі під кінець, щоб теж могли забити, воротар нас виручив. Я рахую, що ми досить сьогодні таку провели хорошу боротьбу, ну, гру. Хотів би подякувати хлопцям своїм, вітаю з перемогою, команді суперників успіхів в майбутніх іграх.
Ну, в першу чергу вітаю всіх з початком сезону. Для команди Борщів невдалий старт, але при рівному десь першому таймі не забили 100% момент. А далі в другому таймі десь самовіддача мені не сподобалась деяких гравців. За рахунок цього прогавили момент, один на один вийшов гравець, забив гол. Після цього десь додали ніби в грі, але в самій агресії, ну, команда Бучач виглядала краще, на жаль. Ну і в кінці момент знову один на один не забили. Міг рахунок бути рівний, але, на жаль, сьогодні ми програли. Але йдемо далі, не опускаємо руки, працюємо далі. Дякую.
Дякую.